Це територія національного природного парку Тузловські лимани. Справа від мене лиман Шагани, зліва Малий Сасик, а позаду Чорне море. На території парку мешкають 263 види птахів, близько 70 видів риб та 43 види ссавців. З початку повномасштабної війни науковці кажуть, що біорізноманіття екосистем зазнає негативного впливу та має місце екоцид.
Яшка, Яша, Яша, ой, мальчик хороший, мальчик хороший, умница такий. Ой, хороший мальчик, всегда работаю вместе з ним. І він допомагає всегда нам, умний такий. Це кості дельфіна, якого я привіз із моря, узбережжя моря, вместе з Яшею, який мені допомагав його вивозити. Вибросило дельфіна з моря, який був поражен снарядами, можливо, вибухами воєнним. Він був повністю изрешетований одним пулем, і нам прийшлося його вивезти.
Це залишки дельфінів під назвою білобочка або звичайний дельфін. Вони загинули від війни. Вони дуже чутливі, особливо внутрішнє вухо дельфіна дуже чутливе до сонарів, гідролокаторів, які призводять до того, що є акустична травма. Дельфін повністю втрачає орієнтацію в просторі, не може їжу собі знайти і кожного дня втрачає вагу, імунну систему, імунітет падає, і він хворіє і вмирає. Дельфіни, які тут мешкали, вони викидувались на берег. Наприклад, на цьому місці було три дельфіна. Азовка була і звичайний дельфін білобочка. Коли вони викидаються, вони лежать день, два, три і можуть зникнути. Зникають тому, що або море забере знову і десь там поховає, або заберуть шакали, або інші хижі тварини. До війни ми знаходили на всьому узбережжі за повний рік три дельфіна, три трупа дельфінів. В цьому році на 6 кілометрах, де нам було дозволено провести моніторинг, ми знайшли 45 дельфінів. До війни гинуло біля 20 тисяч дельфінів за рік, а зараз тільки за активну фазу війни загинуло майже 50 тисяч дельфінів. Це рашисти спотворили ці шуми, і це вони винні за те, що наші червонокнижні тварини гинули.
Ми зараз знаходимося в одному із будиночків Національного природного парку, який називається Бунгало. Бунгало – це місце, де можна сховатися для того, щоб спостерігати за навколишнім середовищем, за дикою природою, тому що вона дуже така чутлива. І коли людина сюди заходить, він тут ховається або з вечора, або зранку. І потім він дивиться, хтось прийшов до нього, чи прилетів, чи добіг. І тут завжди, особливо навесні, коли йде міграція птахів, дуже багато птахів. З початком війни з'явилось дуже багато шумів неприродних, які лякали птахів. Тоді була потужна міграція птахів, на початку березня особливо. І птахи, звісно, лякались і відлітали від цього місця. Вони не могли спокійно тут ночувати, харчуватися. І було менш птахів, ніж було. Це і гвинтокрили, це і істребітелі, це і якісь там шуми з моря. І вони дійсно, в цьому році вони відчули такий стрес, який не тільки напряму діє на птаха, але й на постійне потенційне відтворення в майбутньому.
Наш національний природний парк єдина неокупована територія Азово-Чорноморського узбережжя. Я маю на увазі саме національний природний парк. Науково-дослідний відділ фактично з перших днів воєнних дій вони включилися в роботу і почали фіксувати ті випадки, які були у нас на території. Спостерігати за тим, як це впливало на птахів, на періоди гніздування. Дивилися і фіксували факти, де були прильоти, і такі випадки в нас були і неодноразово. Наш парк потребує, скажімо, розмінування. На деяких ділянках були прильоти, де особливо це в лиман, коли потрапляли там снаряди, то вони не розривалися. По факту ми маємо такі дані, які лягли вже в основу кримінального провадження, яке було відкрито ще 27 липня обласною прокуратурою, це спеціалізована екологічна прокуратура, по статті «Екоцид».
Саме зараз ми знаходимося на мальовничому місці, це Тузлівська Амазонія.
Рекреаційна ділянка. Це місце облюбували вже тисячі туристів. В минулому році, якщо я не помиляюсь, було близько сотні екскурсій. Кожну екскурсію відвідувало, ну, десь приблизно близько там 30 осіб. У нас їх наразі немає взагалі. І ми відповідаємо за безпеку, за комфорт людей, які приїжджають до нас. Тому в цьому році ми не можемо гарантувати безпеку. І саме тому ми відмовилися від проведення екскурсій.